Вітаю глядачів мого каналу. Тема літій залізофосфатних акумуляторів продовжується. В попередніх відео, відповідно, ви бачили результат роботи моєї для побудови автономної системи живлення на сорок вісім вольт. Це, нагадаю, акумулятори з електротранспорту, з електромобіля. І сьогодні буде продовження теми. Відповідно, буде будуватись така невеличка автономна система живлення на дванадцять вольт. Перед нами ось чотири літій залізофосфатних акумуляторів з номінальною напругою три і два вольта і ємністю сто ампер годин. Рік виготовлення двадцять третій. В попередніх відео ви бачили огляд, як я будував систему живлення. От зараз вони приходять так в комплекті, вони були зібрані п'ятнадцять ес відповідно. І мені частина ще потрібна була на дванадцять вольт. Отже, дивіться, вони тут склеєні. От беру одною рукою, вони приклеєні, відповідно, їх потрібно роз'єднати. Ну і тоді будемо будувати по-новому, складати схему. Ну, для початку можна, ну давайте зараз зважимо, скільки важить один акумулятор. Хоча вже в попередньому відео ми бачили, але ще давайте для нових глядачів, хто не бачив, покажу. Отже, так, дивимося, вага наша показує нуль грам. Беремо, ставимо наш акумулятор на вагу тисяча дев'ятсот сорок дев'ять грам. Майже два кілограми важить ось цей акумулятор. Відповідно, їх буде чотири штуки. Ну і загальна вага, ну, виходить майже вісім кілограм. Тобто два на чотири, вісім кілограм. Так, ну вони прийшли, відповідно, у мене був комплект, я замовив ще додатково комплект. Ось вони, такі прокладки тут стоять. Бачите, посаджені на якийсь компаунд такий. Ну, будемо зараз їх розбирати, заміряти напруги. Подивимося, які номінальні напруги у нас тут є. Отже, ось так знімаються вони, розбираються. Бачите, знімаються кришки, тут є такі заклепки, їх потрібно висверлювати. Зараз заміряємо напруги. Так, отже, беремо мультиметр, заміряємо напругу. Значить, цей елемент має три триста сорок шість, наступний три триста сорок шість, три триста сорок шість і четвертий три триста сорок шість. Як ви бачите, напруга одинакова, розбіжності немає. Ну, зараз будемо ми висверлювати.
Цей вже етап ми проходили, я вже знаю, як це все робити. Оці вже висверлені, ще ось цей відповідно висверлити. Потім ми будемо їх, з'єднаю їх паралельно, під'єднаємо блок живлення і будемо включати, ну, на процес зарядки та відбалансуємо, тобто до заряду на три і шість вольта я заряджу десь три і шістдесят три, щоб вони відповідно між собою там мали одинакову напругу. А зараз етап висверлювання. Беремо електричну дрель і висверлюємо заклепки. Отже, продовжується робота з літій-залізофосфатними акумуляторами. Зараз я вже на такому етапі. Відповідно, з'єднав я перемичками, як бачите, мінусові виводи і ось плюсові. Запаралелив. Зараз буде вирівнювання напруги, відповідно, акумуляторів самих цих елементів. Ну, в попередньому відео я не показував, хоча можна було показати, і як йде процес вирівнювання, я з'єднував також всі шістнадцять комірок, тобто елементів, і так само вирівнював відповідно по напрузі. Тепер в мене система буде на дванадцять вольт, отже запаралелив і буде вирівнювання напруги від зарядного пристрою. В якості зарядного пристрою буду використовувати ось такий блок живлення, змонтований на такому модулі, відповідно перетворювач постійного струму. Далі у нас буде тут ваттметр змінного струму. Отже, під'єднано, все, схема зібрана, вмикаємо. Так, і піднімаємо напругу. Так, зараз ось. У нас напруга показує три тридцять три. Блок живлення, максимальна напруга тридцять три вольта, це п'ятнадцять ампер він може тримати. Отже, піднімаємо напругу. Ось як ви бачите, три і п'ять. Тут можна регулювати ось так точніше. Давайте виставимо, ну, три п'ятдесят п'ять для початку. Напруга три п'ятдесят п'ять, струм шість ампер майже. Так відбувається процес вирівнювання літій-залізофосфатних акумуляторів. Ось всі вони запаралелені, з'єднані перемичками. Відповідно, коли напруга тут встановиться три і шість вольта, зарядиться три шістдесят три, як побачимо. І далі я вже буду їх розбирати і складати у схему на дванадцять вольт. Зараз поки що ось так. Так, від мережі ми дивимося, споживання становить тридцять сім ватт, двісті п'ятнадцять вольт. Ось так відбувається вирівнювання літій-залізофосфатних акумуляторів напругою.
Це потрібно робити, щоб відповідно на всіх комірках, тобто на всіх елементах, які ви будете збирати там на дванадцять, двадцять чотири вольти, сорок вісім, вищі якісь напруги, потрібно робити таке вирівнювання напруги, щоб відповідно комірки були більш з однаковою напругою, буде легше працювати відповідно балансиру, який ви будете встановлювати вже на цю збірки, які будете робити. Отже, процес вирівнювання напруги відбувається. три п'ятдесят шість і п'ять і вісім ампера. Ну, струм трішки падає. Коли вже зарядяться акумулятори, я вже покажу, увімкнуся пізніше. Процес триває. Отже, триває процес вирівнювання відповідно акумуляторів напругою. Я під'єднав, нагадаю, всі акумулятори літій залізофосфатні, з'єднав ось ці елементи відповідно в паралель. Ось ви бачите мінусові виводи та плюсові. Я їх запаралелив і зараз заряджаю від зарядного пристрою відповідно до напруги три шістдесят п'ять, десь три шістдесят три вольта, щоб вони більш-менш були одинакові по напрузі, адже коли вже потім я буду збирати їх у схему, щоб напруга була однаковою. Таке вирівнювання потрібно робити, і будете робити відповідно якусь автономну систему живлення чи на дванадцять, на двадцять чотири, на сорок вісім вольт. Отже, спочатку ви елементи всі з'єднуєте в паралель, робите вирівнювання напруги і далі вже збираєте свою автономну систему, яку вам потрібно. Отже, давайте переглянемо, яка напруга зараз на акумуляторах. Так, дивимося, три шістдесят чотири, нуль п'ятдесят шість ампера. Фактично заряд вже завершується. Отже, будемо вимикати відповідно зарядний пристрій і будемо далі працювати з цією ось акумуляторною батареєю. Далі потрібно буде встановлювати якийсь там, робити корпус, ще там щось таке. Побачимо зараз ось відповідно я вже підготовив, є такі у мене ось прокладки. Ось ці грубші сірі залишили ще від демонтажу того акумулятора від електротранспорту. Їх ми встановимо ось тако тут десь, відповідно, для зажиму. Ну, а ці вже тонші будемо встановлювати між самими елементами, адже потрібно робити ось так. Будете робити також, якщо вирішите збирати якусь таку автономну систему на акумуляторах. Отже, між самими цими елементами потрібно встановлювати прокладки. Ну і далі потрібно робити стиснення самих акумуляторів. Для цього мають використовуватись шпильки. Отже, шпильки також вже в мене ось є, як ви бачите, буду робити їх. Ось так приблизно. Зараз покажу, як воно має. Ну, на дві сторони, відповідно, зверху будуть ось так.
Десь на такому рівні чотири шпильки, тобто дві з однієї сторони, з іншої сторони. І будемо відповідно робити стиснення самих акумуляторів. Це потрібно для того, щоб коли будуть якісь великі струми, будете використовувати відповідно як для заряду, так і для розряду, щоб не було відповідного розбухання ось самих цих елементів. Адже я бачив відео, показували блогери, що <laughs> вони робили там, як під'єднували, але стиснення такого, як шпильками, не робили. Хтось там скотчем робив, це фактично неправильно, він не так потрібно, як стискає це все, адже самі знаєте, що таке скотч і що таке метал. Отже, використовуємо такі металеві шпильки і будемо робити стиснення самих акумуляторів. Далі потрібно якийсь такий корпус знайти. Коли знайду вже корпус, змонтую це все. Ну і в наступних відео, думаю, покажу вже коли буде зібрана в мене така вся акумуляторна система, тобто автономне джерело живлення на дванадцять вольт. Отже, слідкуйте за новими мої, моїми відео на моєму каналі. Всім дякую за увагу. Отже, до нових відео.